Новий рік – це найкращий час, щоб оновити свої торгові стратегії та разом із ними свій криптогаманець. Думаєш, що б таке купити цього року, щоб з високою ймовірністю злетіло та принесло прибуток? Ми розібрали п'ять криптовалют, які цьогоріч варті твоєї уваги. Привіт! Я Валерія, і у цьому відео я розповім, які активи варто придбати вже цього місяця. А наприкінці поговоримо про несподіваний токен, до якого ти, можливо, навіть не ставився серйозно. Тож будь певен, варто додивитися до самого кінця. Та спершу підпишись на наш канал, постав лайк і натисни на дзвіночок, аби не пропустити інші цікаві відео. Що ж, поїхали! Аналітики та трейдери майже одностайно погоджуються, у дві тисячі двадцять четвертому на нас чекає потужний бичачий ринок. Більшість монет значно виросте та поставить нові цінові рекорди, і навіть по декілька за рік. Поки ринок ще знаходиться у зоні накопичення, це найкращий момент, щоб оновити свій криптогаманець для тривалого холду, тобто зберігання активів з подальшим продажем, коли вони виростуть в ціні. Але перед тим, як щось купувати, давай розберемося, яка крипта варта твоєї уваги у дві тисячі двадцять четвертому році. У цьому відео ми не будемо говорити про біткоін чи ефір. Це базові активи, які мають бути у кожному криптогаманці, незалежно від того, що коїться на ринку. Натомість, цьогоріч радимо звернути увагу на так звані фундаментальні монети із серйозною техбазою та передовою командою розробників, які наразі сильно перепродані. Серед них активи проєктів Кардано, Полькадот, Космос та чейнлінк. Чому у наш список потрапили саме ці токени? Розглянемо кожен із них окремо. Візьмемо для початку ada. Це криптовалюта блокчейну та проекту Кардано, головні переваги якого – сильна досвідчена команда, прокачана екосистема, надпотужна технологічна база та величезна спільнота. Кардано постійно входить до першої десятки платформ за активністю розробників, а отже, швидко розвивається. Довгострокові інвестори, так звані сильні руки, також зазначають ці переваги. За даними Into the Block, вони активно купували ada і тільки за останній місяць накопичили більш ніж шістсот п'ятдесят мільйонів монет. У той час, коли слабкі руки, тобто інвестори, яким не вистачає впевненості чи ресурсів для реалізації своїх торгових стратегій, продавали монету. Історично це бичачий сигнал розумні гроші, тобто досвідчені інвестори переливають капітал у цей актив. Внаслідок цих дій ціна ada за останні кілька місяців дві тисячі двадцять третього року зросла більш ніж на сто п'ятдесят відсотків і сягнула вище шістдесяти центів за монету. Однак, на думку аналітиків EXMO точка com, її справедлива ціна ще вища – в зоні між одним доларом та одним доларом і двадцятьма центами. Є ймовірність, що у розпал бичачого ринку актив перепише свої максимуми.
Другий актив, на який ми рекомендуємо звернути увагу, це DOT – криптовалюта проекту полькадот. Це унікальна платформа, яка дозволяє різним блокчейнам взаємодіяти один із одним без посередників. Її розробники, як і у кардано, одні з найактивніших на ринку. Тому полькадот теж є одним із лідерів за цим показником. Також за коефіцієнтом Накамото блокчейн займає друге місце серед усіх Proof of Stake мереж. Цей коефіцієнт вказує на мінімальну кількість вузлів, якими необхідно заволодіти зловмисникам, щоб порушити роботу мережі. Чим вище цей показник, тим більш децентралізованим і стійким вважається блокчейн. Так, полькадот має аж дев'яносто два вузли. Для прикладу, Ефіріум навіть не входить до першої десятки, а у Solana, яка на п'ятому місці, всього двадцять один вузол. До того ж, платформа може впроваджувати нові функції і виправляти баги без значних оновлень, що значно прискорює розвиток блокчейну. І це ще не всі переваги, але висновок один: полькадот – це надзвичайно перспективний проект. Так само, як і ada, зараз DOT недооцінена ринком. За даними наших аналітиків, її ціна дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року становила трохи менше восьми доларів, у той час як її справедлива ціна мала знаходитись у зоні п'ятнадцять-сімнадцять доларів за монету. Третім активом, який варто розглянути, є ATOM – нативний токен мережі Космос. Цей проект поставив перед собою амбітну мету стати так званим інтернетом блокчейнів, і він вже непогано із цим справляється. Космос дає змогу різним мережам взаємодіяти, обмінюватися даними і активами, завдяки чому покращується загальна цілісність блокчейн-системи. Космос також намагається вирішити і інші проблеми, з якими стикаються блокчейни. Наприклад, його технологія Tendermint сприяє швидкому виконанню транзакцій за низьких комісій. Так, за даними офіційного сайту проекту, усі операції виконуються за сім секунд, а комісія складає всього один цент. З технічної точки зору, Атом все ще перебуває у так званому боковику, який почався влітку двадцять другого року. Тобто його ціна ані росте, ані падає. Такі боковики – це гарна можливість для інвестицій на довгий період з доступною середньою ціною. За даними на дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року, реальна ціна Атом складала майже одинадцять доларів, у той час як справедлива ціна цього активу за нашим аналізом знаходилась на рівні двадцяти баксів. Четвертим цікавим активом є LINK, токен проекту чейнлінк. Ця мережа націлена на те, щоб зробити смарт-контракти, комп'ютерні протоколи для автоматизації виконання умов та угод більш функціональними та застосованими у реальному світі. І як чейнлінк це робить? Він надає смарт-контрактам прямий доступ до офчейн даних, тобто інформації, яка згадується в транзакції, але не зберігається безпосередньо у блокчейні. Це потрібно для правильного функціонування смарт-контрактів і забезпечення взаємодії між блокчейнами.
Чейнлінк також є платформою з високим ступенем довіри і надійності. Все завдяки використанню технологічних інновацій, зокрема механізмів гарантування достовірності даних. Рішення цієї мережі вже використовуються у блокчейн-іграх, децентралізованих фінансах, ен еф ті та проєктах з інших сфер, що підтверджує її практичне застосування. І Link не є перепроданим, як раніше згадані монети. Він вийшов із боковика, коли інвестори активно купували його в зоні від п'яти до восьми доларів. Однак такі криптопокупці явно орієнтуються на зростання в більше ніж у два або три рази. Як тільки на крипторинку почнуть переважати позитивні настрої, з великою вірогідністю монета зможе досягнути нових цінових максимумів. Ще одна бонусна монета, яку пропоную тобі розглянути, це Shiba Inu. Ти можеш запитати, до чого тут шиб? Це ж просто мем-токен, який навіть не має такої серйозної бази, як раніше згадані активи. Однак останнім часом ситуація змінюється, і завдяки Шибаріум проект рухається до цього статусу. Шибаріум – це блокчейн, мета якого вирішити проблеми низької швидкості та високої вартості транзакцій у мережі Ethereum. Цей блокчейн є також основною екосистемою Shiba Inu, до якого входять метасвіт, децентралізовані біржі та блокчейн-ігри. З технічної точки зору, шиб все ще знаходиться в зоні накопичення, як і інші згадані мною монети. Тобто зараз найкращий момент для її придбання. Звісно, що цей список не є вичерпним. На крипторинку існує дуже багато перспективних монет, як от Solana, Algorand, Sui, Ton, Near та інші. Але якщо тобі сподобався певний актив, обов'язково перед купівлею проведи власне детальне дослідження та ретельно розрахуй всі ризики. До речі, всі монети, розглянуті у цьому відео, ти можеш придбати на платформі EXMO точка com на вигідних умовах і навіть за допомогою банківської карти усього від десяти гривень. Більше того, майже всі ці активи доступні у нашій програмі Earn, тож заробляти на них, отримуючи щомісячні винагороди, можна вже зараз, не чекаючи, доки ціни виростуть. Переходь на EXMO точка com, реєструйся та долучайся до торгівлі. Посилання знайдеш в описі до цього відео. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Па-па!